Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії MUSWAY, модель MC62. Розмір динаміків 16,5 см. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція. І ось так запаковані динаміки. В комплекті два динаміка без захисних решіток. Ось такий мають вигляд. Один і інший динамік. Номінальна потужність даних динаміків 100 Вт, максимальна потужність 200 Вт. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Корзина з пластику, корзина закриває магніт. Монтажна глибина 6 см. Дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Бачимо динаміки на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена 89 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.